Ви пам'ятаєте той свій момент, коли війна стала не тільки новиною, а перш за все вашою реальністю?
Нашою реальністю.
Нашою це звісно, але ми про ваше життя зараз. Це ваш особистий момент.
Ви знаєте, я живу це життя так, як і жила до війни. Звісно, внесли свої корективи сволоти, які на нас напали і щодня нас мучають. Але глобально це мене не змінило, окрім того, що я почала ще більше цінувати життя, спокій, мир, здоровий сон. Неймовірна біль, яка час від часу, коли хтось помирає, це одразу в тебе день випадає, декілька годин ти починаєш займатися самоїдінням, співчуттям і так далі. Але глобально моє життя не змінилося, я живу повноцінне життя, бо я мама, в мене є син, якому я зобов'язана дати здорове дитинство, здорове життя, себе здорову, адекватну маму. Тож
Кожна така історія – це біль, про який ми маємо пам'ятати. Біль, про який має знати і так само пам'ятати світ. Ці історії маємо фіксувати, аби вони згодом були додатковим доказом у процесі в Гаазі проти Росії щодо злочинів, які вона коїть досі на території незалежної України. Ця історія обов'язково війде до найбільшого у світі архіву свідчень цивільних українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж маєте таку історію, чи готові поділитися нею, чи історією своїх близьких, рідних, ви можете звернутися на сайт музею чи зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 509 001.